Привіт, мої дорогенькі! Відповідаю на найчастіше поставлене питання мені від моїх клієнтів. Олена, а чому у вас в магазині так багато браку? Друзі, показую 4 моделі. Приїхало. Щоб виконати замовлення, я замовляю більше моделей, щоб було з чого вибирати. А зараз ми на них подивимось. Вуаля. Дивимось. Опа. Тут що у нас тут все ціле? Опа. Так. Ідемо далі. Дах побитий. Це той, що не відвалений. Тут є клей. Так, що тут у нас ще? Тут іде надув. І от коли я це все бачу, як я можу не казати людям, що дефект тут є? Тож, мої хороші, мої дорогі, коли ви бачите, що на моделі є дефект, це означає лише тільки те, що не те, що я торгую браком, а те, що я вас дуже люблю і хочу бути з вами чесною. Як вам оцей красавчик? І це мій улюблений. Це просто хіт. Я не знаю, що курили китайці. От реально не знаю. Але ну, як вам? Напишіть, от про нього напишіть в коментарях, що ви думаєте саме про цю модель. М? Клас. Всім па-па!